Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Масштабні знижки до сорока відсотків на всі сирокопчені ковбаси брендів Алан, Глобино та М'ясна гільдія. Ціна від ста чотирьох гривень за штуку. Метро. Більше – це менше. Для бізнесу та дому.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами. Але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Я тебе ніколи не відпущу. Підіграй, що сподобалось.
Так е, смачно.
Коли ти вийдеш заміж? З двадцять третього січня у кіно.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет. Спеціальний пластир від болю у коліні.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на сто відсотків міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Не пий холодного! Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природна.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
п'ятнадцятого лютого на ТЕТ. Прем'єра шоу «Найкраща оселя».
Моя оселя – це моє місце сили.
Це виглядає гарно.
Коли я розлучилася з чоловіком, я творила цю оселю. Вона рятувала мене в важкий період мого життя. Яке гарне рішення.
Дивись новий сезон «Найкращої оселі» п'ятнадцятого лютого о десятій на ТЕТ.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на один плюс один Україна. Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Це дуже смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця – ароматна випічка від Валентини Хамайко. Ще більше рецептів на будь-який смак. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Українські серіали о двадцятій.
Усі найзаплутаніші злочини до нас стікаються.
Справи, де кожна деталь має значення.
Мене призначили начальником відділку особливо тяжких злочинів.
Її інтуїція.
Як ви могли знати, де ми знайшли ці ліки, якщо ви самі їх туди не підкинули?
Нарешті сказала щось цікаве.
Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство. Родичі не дали дозвіл на розтин. Вони підозрювані. Можете не дякувати.
Одна мета – справедливість.
Здається, у нас серійний вбивця.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу цієї весни на один плюс один Україна. Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин. Говорить вся країна з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Почали кашляти по-дорослому.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Масштабні знижки до сорока відсотків на всі сирокопчені ковбаси брендів Алан, Глобино та М'ясна гільдія. Ціна від ста чотирьох гривень за штуку. Метро. Більше – це менше. Для бізнесу та дому.
Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Фервекс представляє Сім'я симптомів.
Як допомогти своїм рідним при симптомах застуди? При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс. Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці.
Температура, нежить, закладеність носу, чхання, сльозотеча, головний біль. Ці симптоми різні. Рішення одне. Фервекс.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безліміт для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту. Не буває. Буває. Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безліміт на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Головний біль може завадити виконанню завдань. Але є Ібупром Макс Р Р. Ібупром. Загаси полум'я болю.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о двадцятій. Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна.
Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна. Імперія кіно.
Я два візьму.
Відтепер два вечори поспіль. Кіно – це життя, з якого вирізано нудні моменти.
Ага.
Альфред Гічкок. Високе мистецтво видовищ у імперії кіно. У п'ятницю та суботу о двадцять першій на один плюс один Україна.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Будемо шукати відповіді разом з нашими гостями.
Нові історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Чому йшли за покликом серця? Я цього моменту чекала тридцять років.
Якщо почати говорити.
Господи, до сліз.
І зробити правильні висновки.
То ви все ж таки хочете повернути саме ці моменти.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Зарубіжні серіали о сімнадцятій. Прем'єра.
Докторе Мерфі, чому ви хочете стати хірургом?
Порятунок людських життів.
Він дихає. Ви його врятували.
Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Він бачить речі і аналізує їх у просто неймовірний спосіб.
Я у правому передсерді деформація.
Та чи готове оточення?
Я про вас чула. Це ви нервуєте стару гвардію, бо у вас дар.
Прийняти його геніальність.
Ти дуже розумний, але тобі тут не місце.
Скільки ще Шон має щось доводити, перш ніж ти даси йому шанс?
Хороший лікар. З третього лютого о сімнадцятій на один плюс один Україна.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Саме сюди я